Цього року в місті Овруч демонтували центральне опалення. Передбачалося, що городяни встановлять газові котли, а влада їм допоможе. Однак не в усіх вистачило на це коштів.
Это еще мороза нет.
Это моя.
И еще учитывая то, что у нас евроокна.
У меня в спальне нету.
Иначе с такими окнами вообще.
Да я спальню закрываю, здесь включаю, там немножко газ ходит, и все. 4 декабря, а у нас в подъезде 8 квартир без отопления.
В нашем подъезде.
Как хотите, как хотите. Вот подавала, восстановите, подключите. Они вон дали отписку, что вам отказали.
Отписку, да. И то давать не хотели еще.
Чи показуєте, де у вас?
Бо приходили депутати, то знімали, дивилися вчора, хороші приходили депутати з Білого дому.
У квартирі Марії Ігнатович лише на 5 градусів більше нуля.
Я бельо так сушую, до застали, то <laughs> треба поховатися трохи.
Ні, ви якраз покажіть, як ви сушите.
Показати? Бельо, да, називається. Ото, бачите, всяке бельо, це мене досушується тут. Приходять до мене всякі комісії. Був заступник голови міського голови Шваба, заступник, прізвище Гуденко. Почали на мене кричати і пропонували мені, щоб я взяла за 2600 якогось, можливо, зламаного котла газового. І сказали: візьміть зараз цей котел, як захочете кращого, то потім купіть за свої кошти кращого. Нічим не отоплююсь, бо в мене ще проблема цих проводки. Ось діагноз: дифузний пневмосклероз, емфізема обоїх легень. От. І я не можу проживати в таких умовах. Мені вже треба обої ці обривати, подивіться, будь ласка. Потолок уже пішов, обої чорні донизу. Одо, гляньте, ось і ось.
Через відсутність тепла частина будинків у передаварійному стані.
Процесс разрушения кирпичной кладки, грибок, плесень, вот, уже начинает разрушаться, еще немножко вот так ковырни, и кирпичи посыплются.
Це 22 кілометри труб внутрішньої системи, тобто 44 кілометри труб.
У міській владі вважають, що відмова від центрального опалення вигідна всім – і городянам, і бюджету.
Провести модернізацію на сьогоднішній день, розкопати все місто, асфальт зірвати, потім його встановити це неможливо. Місцевий бюджет на себе такого взяти не може, бо немає відповідних коштів. На сьогоднішній день людина, яка встановила індивідуальне опалення, вона сама себе регулює тепло, це гаряча вода. Скажімо так, по моїх даних, це 100-150 гривень у місяць зимовий період. Нам виділили з бюджету обласного 300 тисяч для незахищених верств населення. На цій чи на тій неділі ці кошти будуть роздані. Ми виходили з такого розрахунку. Одноконтурний котел 2,5 тисячі, 636 гривень – це проєкт В газовому господарстві і 1000 гривень на монтажні роботи.
Місцеві активісти вбачають у переведенні міста на індивідуальне опалення корупційну схему.
Ці люди дуже так добре продумали, от, як накрити жителів Овруча, от, на крупну суму. Монополіст газового господарства, як говориться, повному содействию мера, підняли котли, вони привезли котли за 2,5 тисячі гривень кожний. Підняли ціни на ці котли в два рази. От.
Проводная система, трубопроводная, уничтожена.
Якщо хтось з громадян поставить електроопалення, колектора або такому, що, ну, що заміняє, от, вони повинні согласувати це з комунальним КП комунальником. От. А якщо не будуть, то есть це опять же збор грошей з кишені громадян.
Очередной.
От. Якщо таке обнаружить КП комунальник, він просто відключить цих громадян від електропостачання.
Мережу. Многопрофильное предприятие исчезается. И выродился коммунальник. Как сегодня оказалось, с долгами в 4,5 миллиона. Они вынуждены были выработать программу помощи об установке индивидуального отопления, но вывесили объявление по каждому подъезду, что с 1 октября централизованное отопление будет отключено. Это уже называется, по-моему, другая программа. Это рэкет.
Шантаж.
Я через вас хочу обратиться к президенту Украины. Уважаемый господин президент, товарищ главнокомандующий, <coughs> власть Овруча и района дискредитируют вас. Они побирают все нормы морали и нормы законов. Они подводят вас. Вникните персонально, разберитесь, этого быть не должно.